Інтенсивні обстріли, посилення евакуації з прикордоння, дроновий терор та сафарі на цивільних. Опустілі села, зруйновані будинки, пошкоджені підприємства, обірвані снарядами життя людей. Це все було в 2025 році на Глухівщині. У студії для вас працює Ганна Томіна. Яким був рік, що минає, та що довелося пережити мешканцям прикордоння, згадуємо сьогодні. Друга половина лютого запам'яталася серією ударів по Глухову. 23 та 26 числа росіяни атакували керованими авіабомбами цивільну інфраструктуру міста. Одна з бомб розірвалася поблизу автозаправної станції. Ще чотири зруйнували підприємства на північно-східній околиці Глухова.
Мене кидануло, на пол упав. Нічого не видно не було. Нічого не видно. Чорний дим. Пока он сів, наверное, минут через 10-15. Потом мы подошли.
А чи хтось постраждав з ваших?
В одну секунду все разрушилось.
Тут був офіс, ну, можна подивитися, що залишили з нього. Ну, це ще це маленьке руйнування. Основні руйнування ось тут. Ну, ось тут у нас був цех, можете бачити. Такі бетонні перекриття, совдепівські ще. Просто завалило все.
27 березня вночі від звуків вибухів прокинулося село Баничі. Росіяни вдарили шахедами по дому молитви та дитячому центру. Там, де кілька днів напередодні лунав дитячий сміх, утворилося попелище.
Коли ми прийшли сюди, вже все горіло, все палало. Ну, на жаль.
Під постійними ударами ворога перебували й прикордонні населені пункти. Росіяни палили будинки, знищували цілі вулиці. Справжній жах розпочався у квітні, коли Шалигінська громада фактично перетворилася на поле бойових дій.
Я був на дворі, він летів. І по школі-інтернату Шалигін як лупив, аж все заіграло, аж вікна заіграло. І коли це дрони літають, починають з автоматів стріляти. Це мене починає трусити. 10 апреля все выезжали, и мы выехали. Мы много ничего не успели взять, и все осталось, телевизор, дивани, все пооставалось в домі. Все, ми зібрали вещи, ну, там носки, штани, тарілки, ложки, вилки, таке, миски, позбирали і сіли в машину і в'їхали.
Села Спочатку не давали виїхати до самого вечора, бо траса контролювалася FPV-дронами. Це, ну, як кажуть, можна назвати так, був поштовхом до того, щоб задуматися над цим, щоб виїхати. А коли взірвали міст в сусідньому селі і залишився один наш, то ми мали виїжджати. Бо коли б ще, не дай Боже, взірвали наш міст, то люди в пастці, можна сказати. Машиною вже не виїдеш.
Не минув без жертв і травень. Росіяни скинули керовані авіабомби по селищу Есмань. У власному будинку загинула 74-річна жінка.
Біжить, КАБи летять на Есмань. Тільки добігла до нас. А ну як шандаряхне чотири подряд. І все, ми посідали. Якщо по дорозі їхати, це кілометра полтора, мабуть. І це отсюда видно чорний дим, як повалив.
На дивані сиділа проти окна. Воно раз як гупнуло, все, в хаті було як ото в шахті. Хороша жінка була, всегда сиділи, всегда віддихали вместе. Робила, за нею ще ухажерка ухаживала, помогала їй на городі, то полоть, то садить, то ще що, то принесе з магазина що.
Літо на Глухівщині запам'яталося періодичними дроновими атаками та відлунням вибухів із прикордоння. А в ніч на 13 серпня росіяни шахедами вдарили по будинках людей у селі Перемога.
У нас дитина, він чи з переляку, чи його знесло, з диванчику злетів. Вікно відкрило вибуховою хвилею. Перше, що я пам'ятаю, це його перелякані очі, які дивляться в вікно на сусідський двір, а там палає.
Ну, я, звісно, в хаті була, укрилася одіялом, ну, а що одіялом, воно шибка полетіла, воно в хаті задребіжало. Я встала, все, стала виходити, а воно аж сколки і порізалося, ну таке. Я тоді стала тікати.
Менш ніж за місяць жах у Перемозі повторився. 8 вересня серед ночі неподалік місця першого удару атакували безпілотником. Влучили по припаркованому біля будинку лісовозу.
Я не вправилася іспугатися, бо я сиділа рядом коло окна у кріслі. І воно тільки бах, і я бачу, вже горить. Повискакували, вона ж у коляскі, вона лежача у нас, вона ж на дивані лежить. Вона кричить: "Мам, не йди". А я ж як не йди, вон пішов. Думаю, хоч би хоч і зиму все хорошо було. О, вискочила, а вон уже шланг витягнув і туше. Ну, тоді набігли люди, почали ж допомагати.
Неспокійно було й у Глухові. По місту били FPV-дронами та безпілотниками типу «Молнія». Основні удари припадали на автозаправні станції та об'єкти енергетики. Та нерідко дрони влучали й у житлові будинки.
Були такі добрячий вибух. Вийшли, а в окно глянули, воно фольга чи щось полетіло, як сніг.
Вийшли і глянули, дирка, ну, слава Богу, без пожежі.
Якщо ситуація в Глухові була ще більш-менш контрольованою, то прикордонні села росіяни фактично випалювали дронами. Білокопитове, Будівельне, від раніше повнолюдних сіл лишилася лише тінь. 20 жовтня опустів Студенок Есманської громади. З нього виїхали останні жителі.
Я сама бачила ці дрони, які запалюють будинки. То, ви знаєте, вони невеликі. Вони, як я казала, із моєї 6-літрової каструлі кришка, отаке воно невелике, летить, але що воно запалююче таке несе, що воно запалюють, як такий будинок, що він дерев'яний, і так обкладений цеглою, все, то вони запалюють з першого, мабуть, разу, може, з другого.
Завис, виси. А куди тікати? Шаг вліво, шаг вправо, розстріл. Став і стою. Постояв, повисів, повисів, пішов. Другий прийшов, подивився, пішов. Чую, бух-бух, уже десь. Надо вматувати, бросаєш все і ходу оттуда.
Неспокійно було на Глухівщині й у грудні. 18 числа росіяни від ранку тероризували місто безпілотниками. Пролунало два удари в центрі.
Чого я кружились? Все.
Получается, у нас там что? У нас там центр, да, уже идет?
Летит, да? Да.
На, иди сюда, собака эта прибежала в подвал. Иди сюда, иди, боишься. Собака эта боится, прибежала в подвал. На, иди сюда, иди. Иди, ты боишься, да? Все боятся. Иди, иди сюда, иди.
Попри все, цей рік був наповнений і хорошими митями. Їх створювали самі жителі прикордоння, які на противагу ворогу щодня виконували свою роботу, які вирощували квіти під звуки вибухів, залишалися вірними улюбленому хобі, які знаходили в собі сили почати власний бізнес після втрати всього. Люди, які у вирі війни відроджували традиції наших предків, створювали прекрасне довкола та вірили у краще.
У 2025 році ми багато розповідали про підприємців, які продовжують працювати на прикордонні і цим давати йому жити і розвиватися. Окремою важливою частиною нашої роботи була тема вшанування пам'яті загиблих військових та встановлення хвилини мовчання в Глухові. Це те, що ми хочемо забрати з собою у 2026 рік, щоб голоси рідних героїв та слова людей, які тримають прикордоння, звучали ще сильніше. Наша команда дякує вам за те, що весь цей час ви залишалися разом із нами. До зустрічі у новому 2026 році.